Жінки тільки що мої приїхали від зубного, їздили і розповідають, там в лікарні багато е, людей привозять, ті, що насильно хапають їх, привозять на В Л К, там стоять міліція, буси оці, да, там. І жінка каже, я підслухала, ну так випадково, типу, розмову е, поліцейського служителя Феміди з другим військовим служителем Феміди. Як кажуть, якщо вони виходять, значить, а людей багато. Якщо вони виходять спокійно, хай сідають в бус. Якщо будуть щось, типа, не хотіти, нічого не робимо, нічого, бо дуже багато людей. Я бр- до чого хочу вам сказати. Ви, м- е, треба, щоб було зрозуміло, чому Творець називає государство, е, керуючу імперію на землі, вообще, взагалі, вона може ділитися на багато там, звіром. Розумієте? Звіром, хищником. Тому треба це розуміти, і ті, хто служать е, в такий, в такий момент, саме роз'яснення Словом Господнім, що, де і по чому, в суд Господній, мають знати, де вони і що вони, і що чекає кожного надалі в вічності.